У Кропивницькому акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» розпочалася о дев'ятій ранку з хвилини мовчання пам'яті загиблих у війні з Росією. Учасники забігу прийшли з синьо-жовтими прапорами та у футболках із зображеннями своїх рідних, які загинули на війні. Катерина Горобець вшановує пам'ять сестри Ольги Мельстер.
Вона загинула, захищаючи нас разом зі своїм чоловіком, з Тарасом Мельстером. В одному окопі вони загинули. Це захід означає нагадувати людям, що в країні триває війна, що це дуже великою ціною отримання цієї бажаної перемоги.
Богдан Пасічник бере участь у забігу за свого батька Сергія Пасічника.
У двадцять третьому році був у оточенні в Донецькій області і помер від бойових дій, ос-, від осколків. Попали їх їм по машині, коли вони їхали на вигрузку на точку. Все в його пам'ять буду робити, щоб його всі пам'ятали.
Після п'ятихвилинної розминки розпочався забіг.
Три, два, один, старт!
У центрі міста колона розділилася. Частина учасників продовжила забіг на п'ять кілометрів, до інших після двохкілометрового забігу приєднуються батьки, дружини, діти загиблих військових. Вони пройшли ходою центральною вулицею до площі Героїв Майдану.
За мого сина Миколу Житкова. Мій син навчався і грав у футбол в Польщі. Коли почалася війна, він підписав контракт, пішов воювати. Він загинув у двадцять один рік. Тільки для нас важливо, і все. Тут зібрались діти і зібрались е, родини загиблих.
На площі учасники акції пов'язали синьо-жовті стрічки на меморіальну інсталяцію «Дзвони пам'яті» у пам'ять про загиблих.
Це наймасовіший забіг, який ми проводимо на території області за сім років. На жаль, кількість учасників заходу збільшується, як і кількість загиблих героїв. В цьому році на території Кіровоградщини зареєструвалося близько вісімсот учасників даного забігу.
За даними Андрія Щетини, у Кропивницькому до забігу приєднались двісті сімнадцять людей. Акція тривала годину. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.